А тепер, друзі, заміри Enyaq, трішки іншого, в зовсім інших погодних умовах. Плюс шість сьогодні було зранку, було там місцями плюс вісім, але в цілому така температура трималася. Я зарядився за містом Київ, зараз майже до Рівного вже доїхав. І от такі параметри моєї поїздки. два п'ятдесят по часу, двісті сорок шість, майже двісті п'ятдесят проїхав, шістнадцять і чотири на сто кілометрів середня витрата, вісімдесят шість середня швидкість. Тобто я отак, як ввімкнув дев'яносто на круїз-контролі, так практично постійно їду, іноді там до ста пришвидшувався, фуру обганяв, іноді повільніше, коли там пригальмовував десь в якихось місцях. Але отакий у мене сьогодні темп. І що в нас цікавого, ще тридцять чотири кілометри. Тобто в цілому, якщо це все скласти, виходить десь двісті вісімдесят, і маю сказати, що це повністю з вимкненим кліматом від самого старту. На старті я прогрів до двадцяти чотирьох, поки автомобіль заряджався до ста відсотків. І отак от їду. У мене зі споживачів там телефон і камера заряджалися від розеток, хоча не думаю, що вони багато змогли на себе взяти. І що цікаво, це я їду проти вітру на ньому. Доволі таки, ну, лобового вітру суттєвого. Його аж по кузову чути, хитає автомобіль. І практично всю дорогу от він з заходу туди десь на схід і дме. Ну, отакі показники, батарейка в автомобіля і в цього п'ятдесят п'ятдесят два, тобто найменша. Хоча навіть при цьому дев'яносто на трасі це не дуже сприятлива швидкість для електромобіля, він показує доволі непоганий запас ходу. двісті п'ятдесят в міжсезоння, на мою думку, це доволі непоганий показник для величезного кросовера з великими м'якими колесами, дуже збитого, тут простору всередині для дітей, для їх іграшок, для всього приладдя, яке для них потрібне, для багатьох пасажирів можна комфортно розмістити. Це дуже непоганий показник, я вважаю, безпосередньо. Хоча пишіть ваші думки в коментарях. Skoda enyaq. Десь випала одна спиця ще тут звідси з керма. Отакий автомобільчик. Я поїхав далі, у мене вон попереду зарядочка, робоча навігація європейська, все дуже добре, все показує, інтернет працює, от ел те ешечка. Погнав я далі.